Вітаю вас, друзі, на каналі Щоденник рибалки. Сьогодні я зі своїм товаришем Ігорем.
Привіт. Велике сподівання на рибалку.
Так, ми приїхали на цей симпатичний ставочок. Ігор хоче половити тут карасів. Тут є гарний карась. Недавно я був тут, і він непогано клював. А в мене сьогодні місія і бажання, і плани трошки інакші. Таки вполювати коропа, бо вони тут є. Тому я зараз в човні десь попливу туди, буду шукати там місця робити, підгодовувати, ну і надіятися, що клюне короп. Сильний вітер. Чи це мені вдасться з човна порибалити? Ну, попробую. Пройшло хвилин 40, як я підгодував. Можна вже починати ловити рибку. Ну, глибина тут невелика, сантиметрів 40. Так, ці хвилі. Ой, хвиля. Буде мені жару давати. Ну що ж, поки що два місця. Глухо. Може, на третьому щось клюне. Ой, мала така глибина мала. Нема дощів. Ставки наполовину пересохли. Супер! Ігор зловив коропа. На пружину десь на 1,5 кілограма, може, ну потім я зважу, як буду там на березі.
Ох ти! Так і клюнув. Ну, невеликий, але є. Десь на кілограм. А може й менший. Ні, кілограмчик десь має мати. Отакий красень. Так, поки що нехай тако ззаді. Тут побовтається. А так. Ну що ж, ну, вже рибка є. Вже непогано. І що хочу вам сказати, що ми приїхали вже після обіду з Ігорем. І будемо тут вночі намагатися ловити рибку. Ну і завтра зранку ще ранішній кльов. І тоді додому. Так що я думаю, що буде цікаво. Я радий за Ігоря, бо він також зловив рибу. Він рідко коли на риболовлю виїжджає, тому це для нього дуже підбадьорююче буде. І я його вітаю. Одна мені проблема, що тут дуже мілко і не глибока вода, або мені треба буде десь там посередині міточку зробити, тому що так особливо короп не буде підпускати до себе, що то по 40 сантиметрів глибини. Треба дуже тихенько. Нарешті немає вітру, дуже гарно стало. Затишно. Вже можна вам і кивочок показати. Но кивочком порухало. Ну давай, о, знов легенько. Давай, давай. Риє поруч, риє.
Риє, точно риє. Короп. Йолки-палки, аж забризкав мене. Ну це. Візьми. Ти там є, я бачу, що ти там є. Ух. Ледь-ледь кивок бачу. Але може клюне. То вже темно, я ледве бачу. Пора вже й повечеряти, правда?
А ну відсувай стопарик. Так.
Я тако тримаю, а це тако кивок. І починає гнути. Перший раз нічого, а за другим разом
Загакував.
загакував. І як він. Там в мене є відео, якесь треба буде знайти, де то відео, як воно називається. <clears throat> І слухай що. Ну то монстр був конкретний. Він як попер. І моментально здерлиш. Ну,
Що?
погано зачепився, знаєш?
Угу.
Але вночі, от диви, якщо не бере карась, що це означає? Що є більше шансів зловити коропа.
Ага.
Розумієш? О. Так, човен я тут поклав. Це Ігор тут закинув пружини. Ну, відколи стемніло, взагалі не хоче клювати. От недавно, десь хвилин 15 тому тут пружина спрацювала, однак рибка не попалася. На поплавок не клює, що дивно, і підгодували це місце. Дивно. Ну, я тут з ночівлею взагалі перший раз, я не знаю повадки цього ставочка. Може, тут вночі не клює. Або почне клювати через годину, там чи через дві. Ну, подивимося, наскільки хватить нас терпеливості. Ми вже і повечеряли, і кави два рази попили. Спішити нема куди. Чекаємо кльову. Сьогоднішній день зустрічає мене отаким гарним сходом сонця.
Так, рибка вже починає скакати, рити, тому треба мені скоренько підгодовувати місця. Ігор трошки спить ще. Він намагався вночі ловити десь до 4-ї години. Майже там, майже не клювало, а я десь приблизно 1:30 пішов в машині, постелив собі і виспався трошки до 6-ї. Вночі практично не клювало. Там Ігор одного вроді би карася впіймав. Якось таке. Ну що ж, перше закидання сьогодні. Так, ну що ж, на першому пункті нема нічого. Ох, тут риє. Ах ти! Це був короп. Це його покльовочка. Це 100%. 100% що це був він. А другий раз може і не взяти. А тепер є. Ого! Оце так. Це вже рибина. Так, але він десь туди пішов. Ну і не дуже великий, звичайно. Здалося спочатку, що великий.
Все, все, друже. Можеш уже не дригатись. Ну, десь 2 кілограми є. Гарненький. Класика за верхню губу. Класика кивка. Та, тут, може, кіло 700. Потім зважу. Тихо, тихо, тихо. Боже, тихо будь. Я був поставив маленьку кукурудзу. Це він клюнув. Якщо підсак, то я даю.
Щось є.
Ну, то давати чи не давати? Давай на всяк випадок. Давай, давай. Ну, то... О, класний карась.
Тарасик.
Супер карась, супер.
Тарас.
Але ти ризикував, ліпше було підсак все-таки дати.
Тарас Петрович.
Сіли ми їсти, і він захотів.
Отакий красунчик.
О, гарно. І гарно взяв, до речі.
Так.
Надійно так, як ніколи.
Бурхливо.
<laughs> Так, ну що, вечоріє. І ми з Ігорем збираємось додому. І хочу я зробити підсумок. Риба сьогодні брати не хотіла. Карась сьогодні не хоче брати, і там інші рибаки є також скаржаться. А ще вчора і позавчора він брав тут дуже гарно. Ну, природа. Рибка була ну крайньо неактивна. Що я вже навіть у човні тут плаваю, переміщаюсь. Результат ну такий собі. Однак риболовля відбулася, а зараз вже завершилася. Ну що ж, бувайте здорові, до скорої зустрічі. З вами був щоденник рибалки.